Всім привіт! Так як я вам обіцяв, сьогодні будуть ігри брата. Ви на каналі snipex Games. Це нова рубрика "Ігри брата". По C S G O ми будемо грати, по Майнкрафту і по Shadow Fights. Ось мій брат прибіг. Вот він. Привітайся.
Привіт, мене звати Діма. І сьогодні ми будемо гуляти ти.
Вибирай кейс і відкривай. Р П Г пролетіло. Давай. А ще ми, може, будемо грати в Lego Dead the Night. Це буде мій брат грати. Йому такі ігри подобаються.
Тихо.
Кажи.
І ми зараз будемо вибирати другий сейф.
Кейс.
Кейс.
Моєму братику шість років. Хто хоче ще відео з братом, <coughs> пишіть в коментарях. І ставте лайки.
Я розовий достав. Два пестика.
Хочу тобі сказати, самий лучший кейс, почекай, вибереш.
Угу.
Самий лучший кейс, це знаєш який? Ай, вибач.
Ну, да.
Почекай. Самий перший кейс. Це самий лучший.
А ще?
Да. C S G O.
Поки що мене не буде. Е, е, в- мій канал то поки що під розпорядженням Діми. Е, всім був пока-пока. Дімон, кажи.
Всім пока-пока.